Далі я займуся ось такою справою. А саме буду брати лади, викатувати їх в 16 радіус. Все це буду ретельно перевіряти і готувати лади до встановлення. Мені потрібно буде повідкусувати їх певну, задати їм певну довжину. Проте саме зараз я роблю їм прийнятний для мене радіус, а саме 16 дюймів. Лади я буду впресовувати. Благо для цього гриф є від'ємний. Коли гриф невід'ємний, тоді можна і молоточком потарабанити. Потім я буду вимірювати кожен лад по позиції, робити, <clears throat> відрізати його, робити козирьочки. Тобто ніжка лада не буде виглядати з грифа. Я її сховаю, а той отвір, що є, запломбую, якщо можна так сказати. До речі, в описі під відео буде посилання на увесь плейліст щодо цього проекту. Тож, якщо ви не бачили перших серій, будь ласка, заходьте і передивіться. Кожен лад я перевіряю на дотримування радіусу.
Щоб нічого не пропустити. Ну, тобто, це вже така вироботалась у мене така тактика. Бо інколи треба чи піджати, чи навпаки попустити головний валок, щоб це було, ну, нехай не ідеально, ну, але щоб воно до цього <laughs> наближалось. Відео я буду монтувати, тому що, ну, тобто складати з декілька процесів, тому що якщо я буду робити таких відео буде <laughs> штук 60-70, мені б не хотілося так множити це діло. Я на самому ділі не впевнений, скільки взагалі вийде цих відео. І ось майже останні лади. Головний принцип: радіус накладки має співпадати з радіусом лада для впевненого прилягання і максимального заглиблення ніжки лада, щоб вона вже там зачепилася. А так як це лади сталеві, вони не будуть мінятися, принаймні найближчі 5-7 років, так це точно.